Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо говорити про жорстокий напад групи поляків, так званого патруля обивательського, на хостел, де живуть звичайні працівники. Хостел, в принципі, було пошкоджено досить серйозно, а деякі іноземці, в тому числі і один громадянин України, зазнали тілесних ушкоджень. І ми сьогодні поговоримо, по-перше, про ці патрулі обивательські, конкретно про цей випадок, а також про те, як деякі громадяни України, які вже багато років живуть в Польщі, починають виправдовувати, знаєте, такі дії, хоча вони напряму суперечать польському законодавству. І мене завжди дивує, коли е, хтось починає виправдовувати якісь кримінальні злочини, за які люди сидять у в'язниці, і починають скидати всю вину е, на постраждалих. Якось так. Тому дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, хочете, діліться ним в соціальних мережах, відправляйте друзям, щоб вони також це подивились. Надіюсь на вашу підтримку. Дякую. Отже, спочатку ми поговоримо про цей сам випадок, далі ми поговоримо знову трошки, бо ми вчора вже це розбирали, про ці патрулі обивательські і, звісно ж, далі після цього ми будемо розбирати оцю, знаєте, українську сторону цього питання, бо е, зараз в таких випадках, да і в принципі завжди, українців дуже легко розділити, і вони дуже легко це роблять самі. І починають вже виправдовувати такі ганебні, на мою думку, вчинки в... і виправдовувати кривдників своїх співвітчизників. В польському місті Жерардов група місцевих жителів, які називають себе е, патрулем обивательським, здійснили напад на хостел, де мешкають трудові мігранти, серед яких також проживають і громадяни України. Суть в тому, що не в одному тільки Жерардові, а ці патрулі обивательські, вони є вже по багатьох містах Польщі, і вони, я впевнений, що от зараз буде субота-неділя, ще в більшій кількості міст вони з'являться. Це вже такий цілий рух, зароджується, люди збираються для того, щоб чинити правосуддя таке собі, слідкувати за порядком. Але бачимо, що чомусь ті самі представники патруля обивательського цей самий порядок порушують. Ну, типу, вони спочатку вийшли, і перша їх мета, вона була досить, я б сказав, героїчна, досить така свідома і крута, підвищити безпеку на вулицях. Так? Підвищити безпеку на вулицях, і от ці патрулі ходили, слідкували, щоб все було е, спокійно. Але бачимо, що е, якби коли м, одні люди хочуть чогось хорошого, то до них можуть доєднатись також і неадеквати, провокатори і так далі. І виникає, виникають ось такі ситуації. І вони просто, е, як це можна назвати, е, скажімо так, е, е, порушують, скажімо так, оцю лінію, яку вони мають, і компрометують весь цей рух. Інцидент стався пізнього вечора, коли частина учасників цього самого патруля від'єдналась від великої частини, з якою також подорожувала і поліція, бо польська поліція завжди їх супроводжує, щоб не було жодних там провокацій. І вони рушили до хостелу в центрі міста. Нагадаю, що таких робітничих хостелів по всій Польщі є тисячі, бо переважна більшість навіть громадян України, які приїжджають і приїжджали сюди на роботу, вони живуть саме в трудових хостелах, бо це дешевше, а житло в Польщі є досить дорогим. І за словами очевидців і на підставі відеозаписів, нападники кидали предмети та намагались проникнути до будівлі, що, в принципі, вони після того і зробили. Під час сутички декілька мігрантів зазнали фізичного насильства, зокрема також і громадянин України. За повідомленнями місцевих ЗМІ, жодних серйозних тілесних ушкоджень вони не, ну, якби вони не отримали, але інцидент викликав велике занепокоєння. До речі, і серед громадян Польщі, які також бояться за своє здоров'я, життя і за свою безпеку. І знаєте, це дуже хороший дзвіночок, але поганим дзвіночком є те, що вже я починаю натикатись на різні відео в різних соціальних мережах, навіть від великих інфлюенсерів українських, які починають розказувати, що так і треба. Треба бити іноземців, треба їх виганяти, поляки на своїй землі, ми в гостях і так далі. І е, загалом, якщо подивитись, то люди просто виправдовують кримінальні злочини. А кожен раз, коли хтось починає виправдовувати кримінальні злочини і починає нормалізувати те, що відбувається, отакий неадекватизм, е, далі ми знаємо, що може відбуватись. Може відбуватись все, що завгодно, але точно це не буде на благо всьому суспільству, як від самого початку це е, мало бути, скажімо так. Також говориться про те, що поліція прибула на місце події, щоб забезпечити порядок і провести розслідування, однак більшість нападників встигла втекти з місця е, цієї події. Поліція пообіцяла, що вони будуть розбиратись, встановлювати всіх винних і будуть їх карати. Як це буде насправді, будемо тільки е, дивитись, що буде відбуватись далі про ці патрулі обивательські. Перший патруль був створений через те, що п'ятеро іноземців, вихідців з Латинської Америки, побили двох поляків, і поляки попали у лікарню. Це дуже негативно, це дуже погано і взагалі так не може бути. І таким випадком однозначно має займатися поліція. Має займатися поліція, якої не вистачає в Польщі. І якщо є люди, які, яких болить їх, ну якби, безпека в їх державі, якщо вони там розуміють, що поліція не справляється, то, на мою думку, не треба створювати патрулі обивательські, бо бачимо, що може бути на прикладі цього хостела. А потрібно просто йти працювати в поліцію для того, щоб всі дотримувались польського законодавства і щоб вистачало за цим контролю. Бо в польській поліції вже Довгий період часу є нестача кадрів, і вона досить велика. І навіть були розмови про те, щоб набирати в польську поліцію громадян інших держав, в тому числі громадян України. Але звісно, що ця ідея також е, викликала дуже багато супротиву і негативу, і я з цим згоден. В е, поліції Польщі не має бути громадян інших держав, мають бути виключно громадяни Польщі. І от е, ті люди, які е, за те, щоб був порядок, і за те, щоб закони дотримувались, і щоб не було таких інцидентів, як от побиття двох поляків е, іноземцями, потрібно йти працювати в польську поліцію. І потрібно е, шанувати самим закон, і шанувати, і, і якби допомагати іншим людям також шанувати цей закон. Але ні в якому випадку не розганяти якісь ксенофобні настрої, расистські настрої, і тим паче не нападати на хостел з мігрантами-працівниками, які сплачують податки, які йдуть потім в польську, в польську скарбницю, і потім фінансуються різні польські програми, в тому числі і безпека у вигляді поліції, у вигляді армії і так далі. І тепер давайте найцікавіше щодо тих українців, які починають виправдовувати кримінальні злочини в сторону іноземців і виправдовують просто е, най, таким найганебнішим, що може бути. І так, це такий наратив, я не знаю, чи він поляками був прописаний якимись окремими ксенофобами, чи росіяни взагалі його закинули в польський інфопростір. Але говорять про те, що ви маєте терпіти, вас можуть бити, і ви маєте закрити рота і сидіти тихо, навіть якщо ваші права порушуються, бо ви в гостях. Друзі, давайте по-чесному. В гостях це коли ти приїхав, тебе нагодували, ви файно посиділи, і ти поїхав додому. Але якщо ти приїжджаєш, ти працюєш, ти платиш податки, ти е, якби дотримуєшся всіх законів, ти сам собі орендуєш житло, і ні, ні на кого ти більше надіятись не можеш, і в тебе всі такі самі обов'язки, як і в хазяїна, скажімо так, дому цього, то це не гість, це співмешканець. Це так називається, бо гість – це трошки інше. І досить, і якби для мене дуже дивно, що люди, які вже по багато років проживають в Польщі, далі розказують, що ви тут гості. Типу, ті, які вже тут живуть по п'ять, там, по десять років в Польщі, вони себе вже гостями не вважають, вони себе вже вважають поляками. А всі, хто поприїжджав трошки пізніше за них, то це вже гості. І от коли там називають, скажімо так, з України, так, всіх підряд, хто за кордоном, що ви там не українці, ви манкурти, ви там такі не сякі, ви зрадники і так далі. От я вважаю, що цими словами можна називати саме таких людей, хто починає е, виправдовувати кримінальні злочини в сторону своїх е, співвітчизників в тому числі. І це ненормально, так не може бути. Це не, так не може бути в дві тисячі двадцять четвертому році в цивілізованій європейській країні. І це дуже важливо розуміти. Свою думку з цього приводу, власне, пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за увагу, гарного дня і до нових зустрічей!